Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Гонки. Це як воно? Гонки Racing. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. А також пишіть мені в коменти, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, які б ідеї. Пишіть ідеї для нових відео, я буду лайкати і кожному буду відповідати. І ті ідеї, які ви напишете, я і буду знімати. Так, мої любі друзі, я назву знаю, що неправильно сказав. Ну, коротше, я буду казати, що гонки Racing. Ну, ви мене зрозумієте, просто, ну я з англійською в мене погано і не треба казати, що я там якийсь необразований. Ну да ладно, починаємо, коротше. Не будемо гаяти час, повторю. Дуже-дуже вас прошу, щоб ви мені скинули, ну, написали в коментах ідеї для відео. Ого, як ця машина летить, я вже на початку тут тупо чуть ли не перевернувся. Або можна ще отак от. Ого. Оце то було мощно. О! Я вже розбився, ну да ладно. Так, я просто із-за скріна розбився. Ну добре, добре, так. Зараз я по-любому маю пройти це все. Цю штучку. Ух ти! Хоча б. Ух! Та, блін, ти ж вона така різва. Зараз хоча б до цієї корони повинен я доїхати, і я вже дуже-дуже буду радий. І тоді так, оп, зібрали вже в нас 6800, о, вже 7000, не 6, 7 і 5 кристалів. Хоча ми тільки почали грати. Я вже не збирав багато монеток. По 100, по 25, тут в мене вже 7875. Ух ти, монет! Вже зараз 9 тисяч буде. Зараз такі 9 тисяч! У, капець! Їхати далі все важче і важче. Фу. Та куди? Куди? От і все, ми розбилися. До корони я дійшов якраз, бо тут показував. Так. Ну, давай. А реклама ця. От кого бісить реклама, ставте лайк. От просто ставте лайк чисто, кого вона бісить. І, до речі, ті, хто не підписані, теж підписуйтесь, ну і все. Коротше, не буду я говорити про підписки, то все підписуйтесь та підписуйтесь. Схочете підпишитесь, не схочете, не підпишитесь. Так. Оп.
І я не буду це як інші блогера, не всі, а деякі там, що якщо ти не поставиш лайк або не підпишешся, ти не любиш маму. Ну, любите, любите. Ну, напевно, любите. Я думаю, вже ж любите, правильно? А ну, як я далеко зможу приїхати на задніх колесах, на дебаг. Ну. До речі, завтра, думаю, буде відео про це. Про те, як ми будемо молотити, але прийдеться молотити я буду на учобі, я буду в школі в той момент, а батьки поїдуть без мене молотити, тому не снімлю, сорянчик. Але снімлю ще, коли будемо молотити на наступний раз. Це буде десь через тижня-два. І я реально нічого більше не можу зробити. Тут я не винен. Давай, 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 машину. Тут перевертаєшся, то подаєш газу, ти перевертаєшся, тормозиш, ти перевертаєшся. Тут завжди практично ти перевертаєшся. Тут дивіться, тормозами ти керуєш. От дивіться, зараз знову, от зараз я буду перевертатися, я по тормозах керую. От зараз тормоз, я вперед, газ, я назад перевертаюся. Я сам ще не можу це рішити. Так, повітряна, о, так. Газу, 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 ну, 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 ну. О, дивіться, зараз, дивіться, газу. Немає як дати газу, бо вона перекидається, вже перекинувся. Ну от вже. Капець. Ну, погнали знову, погнали знову. Так, плюс 6 монет. Так, купимо собі моцик. Так, ну давай, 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 давай. Перевернувся. І чому я не здивований? Я не встиг виїхати, я вже перевернувся. Да-да, таке буває. Пробуємо знову. Так, ну, газу, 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 газу. Дивіться, як вона пішла бодренько. От взагалі, тільки як я скидаю газ, увага на спідометрі, вниз дивіться, увага. На правий спідометр. Не на лівий, на правий. У. Газку. Опа! На 30 кристалів купимо собі нітрух можна купити, але не знаю. Не знаю, наскільки це правда. Уху! Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, газку! Давай, дивіться, дивіться, бернаут буксує. Ого! Ого! Ти можеш, ти можеш, машинка. Нам до корони ще трошки далеко їхати, а до прапора то взагалі. Наверх, дивіться, тут покажу вам корона і прапор показує. Але нічого, думаю, виїдемо. Ні! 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 Не виїдемо. І останній раз. Зараз буде чисто останній шанс. Перевернемось, відео закінчиться. Не перевернемось, відео не закінчується. Ну, закінчується, але пізніше. Зараз все залежить від мене. Тому от really. Зараз відео завершиться, якщо я перевернусь. Так, ну, газку, газку. Ой, ні-ні-ні, по тормозах. Ух. Зараз все залежить від мене. Від моєї удачі. Я зараз іспитую свою удачу. Удача, удача, будь на моїй стороні, будь ласка. Я ще хочу до 9 якихось хвилин або навіть до 10, ну хоча б до 8 точно доснімати. А ні, вже. А там не буде далі про що знімати, якщо я перевернусь. О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. А тут зараз я на easy перевернусь взагалі. Дивіться, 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 дивіться. Воно тут не вивозить машина. Дивіться, я тут такий з газом. Дивіться, бачите? Тут закон подлості, тут не все так просто. Дивіться, даєш газу. І ти все одно виїжджаєш. Ну не завжди таке буде. Не завжди. Ну, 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 ну. О, я майже не перевернувся. Я ще б трошки, я би перевернувся. Треба мати запас. А, рівноваги спереді. Ні! Ні, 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 ні. Газу, газу, газу. Будь ласка, машина на пульті, чи що там, антена, чи що там рухається, не перевернись. Ого, ми вже далеко зайшли, ми зараз корону виб'ємо, come on! Так, тільки не перевернись. Ну, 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 як земля рухалась. Давай, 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 давай. Ого-го. Будь ласка, корону ми вже вибили! Come on, ми зараз прапор виб'ємо! Ну, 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 ну. Я як безумець кричу. Тихо, тихо, тихо. Які це емоції? Які це емоції? Я то по тормозам не перетормажую. Назад, ні, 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 не перевертайся. Якщо я зараз перевернуся, я собі не пробачив, що я цей прапор не виб'ю. Я вже вибив його, я вже другий зараз на другий йду. Ну, удача будь на моїй стороні. У, вона на моїй, нині, come on, на моїй стороні удача, як ніколи. Ну і тут треба було перевернутися. Ну добре, як я обіцяв, я ж не Трипачовський, правильно, мій вчитель з фізкультури так каже. На цьому все. Хорошого по чуть-чуть, як кажуть. З вами був Коля Бінго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!